Чи може аромат перенести нас у світ мистецтва? Чим пахнуть фарби? Сьогодні ми вирушаємо в подорож парфумерними акордами, які натхненні творчістю Катерини Білокур, геніальної української художниці, яка бачила красу там, де інші її не помічали. Які квіти вона малювала, якими фарбами користувалася і які аромати могли б відповідати її дивовижним полотнам. Добрий день, дорогі друзі! Ви на каналі Парфумерні історії. З вами я, Yana Prokopenko, вчителька історії, поціновувачка мистецтва, любителька книг та парфумерна археологиня. Сьогодні ми поговоримо про жінку, яка любила три речі: цей світ, квіти та свою землю. Катерина Білокур – художній самородок, яка створила себе сама. Народилася вона в невеличкому селі на Полтавщині. Народилася сьомого грудня за старим стилем в день Катерини. Саме таке ім'я їй і дав священник. Невелика сільська родина з села Богданівка на Полтавщині. Батьки були неграмотні, займалися сільським господарством, були колишніми кріпаками, і тому вони не бачили сенсу в тому, щоб їх діти навчалися. Тому Катерина з юних літ була вимушена здобувати освіту спостерігаючи за природою, за квітами, за зміною фаз дня і ночі. І її не пустили до школи тільки через те, що у сім'ї не було грошей на взуття маленькій Катерині. Ось так відсутність пари взуття позбавило видатну дівчинку освіти. Перші малюнки вона створювала вугіллям на полотні, за що потім дуже боляче її била мати. Перші фарби вона виготовляла самостійно, перетираючи різні рослини, квіти та змішувала те саме вугілля. Якщо подумати, які ж запахи могли оточувати маленьку Катрусю? Ну, звісно, це польові квіти, ромашки, волошки, маки, мальви, які вона, до речі, дуже полюбляла. Це запах саморобних фарб і полотна. Ну, і, звісно, це запахи сільського подвір'я, сирої землі після дощу. І аромат, який ідеально описує це все, це Кавана Блю від Аромат українського бренду харківського. Цей аромат – це ніби симфонія, з якою ставкується наша планета після дощу. Я обожнюю цей аромат в озон. Він є, звісно ж, натхненний. Це красиве слово, яке я зараз люблю використовувати, слово омаж. Так, або дюп, можете і так, і так називати, на Gypsy Water від Byredo. Це красивий запах ялівцю, перцю, деревних нот, трошки цитрусів і озоновість. Тут така красива озоновість, що це просто неймовірно. Він так розкривається після дощу. Це аромат, от знаєте, таких от ем, сирих мандаринок, які ви поклали на газету. От саме так я уявляю, що пахло дитинство Катерини Білокур. А далі, далі Катерина почала малювати. І не що-небудь, а те, що оточувало її. Вона почала малювати квіти. Те, що вона бачила щодня. Вона з ними розмовляла, вона їх пестила. І мистецтво Катерини – це гімн природі. Це те, що її серце любило найбільше. Я вже говорила, що її улюбленими квітами були жоржини, півонії, мальви, маки, волошки. Любила вона й троянди. І вона працювала спочатку просто малюючи їх на полотні, а потім ставила свій мольберт біля кущів троянд або жоржин і завжди говорила, що квіти, як і люди, живі, вони мають душу. На жаль, з юних років вона зіткнулася з булінгом. Причому не тільки зі сторони оточуючих, а і зі сторони своїх найближчих братів, сестер і батьків. Е, ну, ви розумієте, що це початок ХХ століття.
Прийшли більшовики, і на той час люди цуралися всіх тих, хто не відповідав більшовицьким нормам моралі. Так? Тому над зовсім юною Катериною насміхалися, знущалися, не розуміли. Зрозуміло, що таку дивну, на думку оточення, дівчинку ніхто не поспішав сватати. А плюс, що це колишня кріпосницька родина, де статки були не дуже великими. Зрозуміло, що це ще більше посилювало те, що женихи до неї не стояли в рядок. І одного разу мати так на неї нагримала, що Катерина, яка була доведена до відчаю, намагалася втопитися. Вона пригнула з мосту в воду. Слава Богу, що її врятували, але вона застудилася, в неї дуже довгий час була застуда, в неї була е, важка форма пневмонії, як зараз говорять, і її врятували квіти. Тому що у своєму маренні вона бачила квіти. І коли вона одужала, а застудилася вона наприкінці осені, а одужала лише навесні. І перше, що вона побачила, коли вийшла, це були її улюблені квіти. І вона починає їх малювати. Найвідоміші її роботи, якими потім будуть захоплюватись видатні французькі художники, це «Цар Колос» тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, символ багатства природи. І цей, ця картина є просто однією з тих, яка поїде у Францію трошки пізніше. Ще одна картина, яка була намальована раніше, в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, це «Квіти за тином». На ній зображені чорнобривці, жоржини та айстри.
І букет квітів тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Це ті три картини, які знають у всьому світі. І уособленням цих картин для мене є П'ята авеню Елізабет Арден. П'ята авеню Елізабет Арден – це ода квітковості. Тут бузок, липа, конвалія, жасмин, білі квіти, трошки деревини, ірис, троянда. От це такий аромат багатства, да, до речі, випущений був у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Енн Готліб, який от передає для мене той вайб, який я бачу на картинах Катерини Білокур. От це симфонія квітковості, це символ жіночності, це аромат такої загадкової панянки, яка прокидається вранці, відкриває своє вікно і за вікном бачить ці квіти. Дуже красивий. До речі, зараз тут так красиво виспівує липа. Він влітку мені липа не була домінантною, мені більш так чувся тут білі квіти і бузок. А зараз от липа тут домінантна, вона така солоденька, знаєте, як липовий чай взимку. Ем, напишіть, до речі, чи лікували вас липовим чаєм? Тому що мене завжди, як я хворіла, бабуся мені заварювала липовий чай, він мені додавав сили. От так само сили мені додає цей аромат, і сили мені додають картини Катерини Білокур. Нанесу собі на волосся трошки, щоб пахнути цим казковим ароматом. Як же ж про цю дівчинку з села Богданівка? Ну, а зараз уже не дівчинку, тому що на момент, про який я розповідаю, їй було вже доволі таки багато років. І йшов тисяча дев'ятсот сороковий рік. В світі Друга світова війна.
І навесні Катерина, яка вже залишилась жити сама у домі батьків, бо батьки вже померли, а сестри і брати роз'їхалися хто куди, вона вранці прокинулася, включила радіо. Хто старший, той пам'ятає, що таке було радіо «Брехунець», да, яке грало постійно. І вона почула, як співає Оксана Петрусенко. На той час це відома співачка, і вона співала українську народну пісню «Ще й в лузі калина була». Ця пісня була оповита тугою за рідною землею. Ця пісня просто наскільки розворушила душу Катерини, що вона пише листа виконавиці і додає до нього малюнок калини. Звісно, вона забуває про цей лист, вона живе своє життя, вона займається господарством. Але, до речі, після того, як вона пробувала втопитися, її здоров'я було дуже-дуже слабким, постійні болі, постійні судоми. Вона відчувала, і тому здоров'я її було дуже не дуже, і вона забула про цей лист. І яке її було здивування, коли ця співачка не просто написала їй відповідь, а і показала ці малюнки своїм знайомим художникам. Відповідно, вона була запрошена в Полтаву на свою першу виставку. Це тисяча дев'ятсот сороковий рік. Перша виставка в будинку народної творчості. одинадцять картин було експоновано. Вони зачарували. І як бонус їй було даровано поїздку в Москву. Ну, тоді це вважалося дуже престижно, бо Москва була столицею Радянського Союзу, до якого входила Україна.
Але виявилося, що у Катерини немає паспорта, тому що на той час селяни паспорта не мали. Лише в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році почнеться паспортизація села, як тоді говорили. І тому до неї приставили людину. Ну, я так розумію, що це був представник якихось органів ка де бе, який би супроводжував Катерину. Звісно, про цю поїздку в нас немає свідчень, тому що в неї не було таких близьких подруг, друзів, з якими вона поділилася про цю поїздку, але пізніше, в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, Катерина стає членом Спілки художників України. І це відкриває їй шлях не тільки до всесоюзних виставок, а і до виставок в інших державах. Яке ж було здивування Катерини, коли в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році її картини «Цар Колос», «Берізка» і «Колгоспне поле» включили до міжнародної виставки в Парижі. Зрозуміло, що сама Катерина до Парижу не поїхала, тому що вона не мала паспорта, та й здоров'я її не могло е, дозволити їй таку далеку подорож. Але Пабло Пікассо, видатний художник, кубіст, коли побачив картини Катерини, він просто зачарувався. І він напише своєму другу Сальвадору Далі лист, в якому були такі слова. Якби ми мали художників такого рівня майстерності, то змусили б заговорити про них на весь світ. Але, на жаль, про Катерину знало дуже мало людей. І навіть її односельці не знали про те, що вона експонується в Парижі. Зрозуміло, що ці картини вже до неї не повернулися. Я розшукувала, де ці картини, то, на жаль, відомостей про них немає. Тому я думаю, що вони, мабуть, десь в особистих колекціях, можливо, тих самих якихось чиновників з ка де бе, а можливо, і в колекціях якихось іноземних поціновувачів. Ну, якщо вони в колекціях іноземних поціновувачів, то, можливо, колись ми про них почуємо і побачимо. Якщо ж московських, ну, тут таке питаннячко, чи не були вони знищені. Але сподіваюся, що ні. Останні роки свого життя Катерина прожила дуже самотньою, але продовжувала писати свої квіти. Аромат, який для мене є уособленням цього тепла, це аромат соняшник, <laughs> скажімо так, Sunflower, звісно ж, від Елізабет Арден. Ще, да, ще один аромат, боже, як він гарно звучить зараз. Це от аромат для мене такого достиглого херсонської баштана, диньки, який е, от просто для мене пахне оцим ось полем, степовим полем, який для мене пахне, я його дуже давно не одягала чомусь, не знаю, я його дуже любила влітку, е, на початку літа я його прям, але зараз от він мені пахне прям оцим достиглим херсонським, херсонською динькою цією, полем, волошками. От це аромат, який асоціюється в мене із Катериною Білокур, із її теплом, ніжністю, який у мене асоціюється із нашою ненькою Україною. Дуже гарний. До речі, зараз теж я чогось думала, що зараз уже він буде восени, він буде трошечки так недоречно звучать, але ні. От саме він зараз так достиг, <laughs> так розкрився, що я його буду одягати.
Ще в вересні, я думаю, що в жовтні. А може і взимку, коли мені захочеться такого тепла якогось літнього. Оце дійсно той аромат, який е, можна нанести на себе взимку е, для того, щоб згадати про чудове тепле літо. От знаєте, є дуже красива фраза про те, що м, літо, про те, що най, найбільш видно тих людей е, серед зими, в яких розцвітає літо. Оце про цей аромат. Ще один аромат, який в мене асоціюється із, от, знаєте, українським таким селом, красивим. Це Amore Mio Forever від Жана Артеса. І от це аромат, це достигле яблуко, квіти. Тут красивезна троянда, жасмин. Оце яблучко з корицею, яке прям пахне, і ти його їсиш. Знаєте, от я дуже люблю зараз восени запечені яблука з корицею з медом. Оце отут, це от такий аромат, це запечене яблучко з корицею, з медом, білі квіти, ягодки якісь червоні. Оце про цей аромат, от теж він в мене асоціюється із Катериною Білокур. І, до речі, він би міг асоціюватися з картиною «Цар Полоста». Там дуже багато, там вона в мене на цьому, на, в книжці, там багато фруктів лежить, коли вже зібрали врожай, от це такий аромат. І ще один аромат – це Монталь біла, дика груша. Цей аромат – це про грушу, яка, він в мене чогось зломаний цей, він в мене не розпилюється, тому я його так понюхаю. Це аромат про таку класнючу стиглу грушу, яка розкривається з гвоздикою, жасмином і трошки деревини. Це така класнюча, стила, стигла грушка, яка теж є символом цього добробуту. Отже, Катерина Білокур залишила нам не лише свої полотна, вона залишила нам своє почуття краси. Вона бачила магію в кожній стеблинці, в кожній пелюсточці, в кожному квіточці.
І, звісно, ця жінка любила квіти, але найбільше
Але найбільше вона любила Україну.